Усім привіт, мої гарні, найкращі підписники. По-перше, хочу привітати всіх дорогеньких жінок сьогодні з таким святом весни, краси та любові, як 8 березня. Для мене воно асоціюється з весною і, знаєте, з жіночою силою. Для мене завжди саме 8 березня асоціювалося з жінкою не як предметом прикраси. Ну, просто прикраси там суспільства. Вона несе нібито красу і дарує свою, окриляє і прикрашає цей світ. Так, це є, певно, так воно є, жінка є, надихає на наших дорогих чоловіків і взагалі дітей, і всіх надихає бути кращою версією себе. Так воно є. Але ж я вважаю жінку дуже сильною особистістю, тому що на жінку навалена дуже велика відповідальність. Саме на жінці, знаєте, завжди хочемо, як ми не хочемо, а саме сімейний цей побут, тепло, устав родини, саме устав родини, саме виховання дітей, тобто її складова дитини, з кого виросте <laughs> дитина, ким вона буде, її закладає саме більш жінка, а матір закладає, так? Побут, вона слідкує завжди за добробутом, побутом, за тим, щоб в оселі було затишно, робить якийсь інтер'єр, дивиться за тим, щоб було чисто завжди, щоб було смачно, щоб було, знаєте, завжди вдома якось затишно, щоб в цей будинок хотілося завжди повертатися. Знаєте, оцю всю атмосферу підігріває і надає саме жінка. Кожна по-своєму, але вона створює цю атмосферу. І як тільки в жінці немає внутрішньої сили, немає натхнення, немає так якоїсь там любові до себе, це починається все руйнуватися і відходити як в руїни. І в той будинок вже не хочеться нікому повертатися, ні дітям, ні чоловіку, нікому, коли вона в руйнівному стані. Тому це відео про те, що треба берегти жінок, берегти взагалі доньок, матусь, бабусь, коханих, сестер своїх, просто всіх жінок треба оберігати і давати їм можливість не розпадатись на запчастини і не руйнуватися. Якщо вона цілісна, ця жінка, якщо вона має оцей внутрішній баланс, то вона створює таку неймовірну атмосферу в домі, да, в родині, що всі від неї, як від акумулятора, заряджаються. Я бачила багато родин таких. В мене є наглядний приклад такої жінки, однієї, другої, які постійно створюють цей затишний такий, знаєте, куточок, куди завжди можна прийти, випити каву, <laughs> куди можна прийти поговорити, куди можна прийти погрітися, там, де чоловік ніколи не боїться привезти своїх найкращих друзів, тому що там друга або когось, що там завжди буде, він завжди йому, як знаєте, він наче пишається тим, що в нього така атмосфера, і він завжди може привезти туди якусь таку дорогу для себе людину, якогось найкращого друга, що він знає, що тут затишно, і це його такий теплий світ, куди може він, наприклад, пустити туди також найкращого, наприклад, друга або ще когось. А для жінки це, знаєте, її оцей затишок домашній, це для неї наче її така атмосфера, це її якийсь храм якийсь, неначе, знаєте, оце сімейний такий от затишок, такий тепленький, де вона там керує всім і все, і якщо їй давати ресурси для цього, вона може зробити там все просто феноменально, і особливо в кожній, ти приходиш в кожній родині свій стиль будинку, оформлення, своя атмосфера, своя їжа, своє відношення, там свої таргани, в когось своє, але ж, ну, я образно кажу таргани, але ж в кожній родині своє, і наче їм, знаєте, це їхнє королівство якесь. Тому я хочу привітати саме всіх жінок і сказати, що ми, жінки, асоціюємося, знаєте, з життям, ми асоціюємося саме матінка земля, життя, знаєте, натхнення, любов. Оце все, оце для мене все асоціація з жінкою. Тому що, наприклад, з чоловіком в мене асоціюються такі розуміння, ну, також любов, звісно, а також захист, сила, благополуччя, тепло, підтримка, знаєте, це більш якась по-чоловічому. А жінка, вона Ну, наче квітка ось та позаду. Да? І якщо вона знаходиться дуже в неї багато чоловічої енергії, коли вона виходить в ту чоловічу енергію і хоче всьому світу показати, що вона нереально сильна і подібна чоловіку, я не вважаю 100%, що це правильно. Вона не від доброго життя обирає такий шлях, комусь щось показати, доказати. Це говорить про те, що колись десь її надломали, і вона хоче компенсувати це все і показати собі, по-перше, а потім іншим, що її неможливо більше, знаєте, образити, зачепити або підстібнути, або зробити так, щоб то їй було дуже боляче. Тоді вона приймає позицію чоловічої енергії і починає, знаєте, доказувати всьому світу, що вона чоловік, чоловік, як чоловік, як чоловік. Я не підтримую цю річ, що треба бути прям зрівнюю чоловіком. Ні, це круто, коли жінка може, знаєте, може зайняти позицію, професія тільки за чоловіче, багато що, але не треба бути такою прям сильною, знаєте, як чоловік. Чоловічий шлях – це його шлях, жіночий шлях, він складніший, ніж у чоловіка. Він набагато складніший, тому що на жінці багато духовності, духовного розвитку і знань, які вона потрібно передати, наприклад, своїм дітям, і ще наповнювати свого чоловіка цією любов'ю, балансом і благополуччям, знаєте, тому що він надихається від жінки і йому хочеться бути кращою версією себе. Це, хоч ви мені кажіть, чи не кажіть, це було у всі часи, з печерних времен, коли він тягнув того мамонта, кидав, а жінка його обробляла, нарізала на шматочки, відчищала шкурочку, прикрашала печеру, там щось зробила, да? Його розчісувала, йому засмоктане волосся, тому <laughs> вона його садила біля себе, обіймала, він її обіймав. Це було приблизно так, ну я так думаю, я не знаю. Ось, і усі часи жінки були саме, знаєте, асоціювалися завжди з любов'ю, любов'ю, підтримка, любов, добробут, ласка, таке все. Тому я бажаю нам навіть такі тяжкі часи, як зараз, да, дуже важкі зараз для нас часи, це просто випробування для всіх жінок також. Я хочу побажати всім нам залишитись в жіночих енергіях, намагатися бути, навіть якщо ми займаємо зараз якусь посаду або професію чоловічого характеру, все ж таки не забувати, що ми жінки, і залишатися в жіночому, у цьому циклі жіночої енергії.
Я хочу, щоб кожна жінка мала можливість інколи відчути себе слабкою, щоб кожну жінку мог хтось обійняти, бо це хоче будь-який час, інколи кожна жінка цього хоче відчути, щоб кожен раз її міг обійняти друга її половинка, і щоб вона відчула себе в безпеці, в любові. Хочу, щоб кожна жінка відчула себе матір'ю, хочу, щоб відчула себе бабусею, прабабусею, щоб всі етапи вона прожила, які би їй хотілося, і щоб вона могла побути щасливою. Щоб знайшла свою улюблену професію, знайшла своє призвання, щоб знайшла свій духовний шлях, щоб ніколи її ніхто не ображав і їй не прийшлось нікому нічому по життю потім доказувати протягом всього свого життя. Всім бажаю всього найкращого. Ви в мене найкращі дівчата, хто на мене підписані. Ще раз вітаю, чоловіки, також вітаю вас, ваших жінок, ваших всіх там оточуючих ваших жінок. І бажаю всім натхнення. І для мене це новий етап весни. Кажу, з цього дня в мене починається в душі і на вулиці весна. Тому бажаю всім всього найкращого.